ЮРІЙ ФЕДОРЕНКО з нами на зв'язку, командир роти УБПАК «Ахіллес», дев'яносто друга окрема штурмова, що немало важливо, бригада отамана Івана Сірка з нами на зв'язку. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава, дякую, що знайшли час і можливість. Я сьогодні трошки зміню наш формат. Я хочу більше почути про успіхи і про вдалі полювання, якщо можна так говорити, саме вашої роти. З того, що я слідкую за вами в телеграм-каналі, я бачу кількість знищених ворожих цілей. Минулий тиждень їх було чимало і, власне, цього тижня теж я бачу, що такі пекельні ночі завдяки вам в окупантів. Можете трошки розказати про ваші успіхи?
Скажу сухо статистично, за минулий місяць підрозділу, який я маю за честь очолювати, вдалося вразити сто десять одиниць техніки, з яких тридцять дев'ять знищено безповоротно для ворога. Решта – це або які мають серйозні неполадки, і противнику знадобиться значний час для того, щоб повернути їх до строю. Основна філософія працює достатньо просто. Чим більше гармат, вогневих засобів, танчиків, Б М П, машин, які забезпечують логістику противника, вдалося вразити, тим менше, відповідно, вогневий вплив по наших позиціях і можливість противника підвести необхідні резерви та боєприпаси для того, щоб утримувати позицію або проводити зворотні ударно-штурмові дії. Також варто зауважити, що таких підрозділів, як у нас, в силах оборони стає дедалі більше. Це обумовлено як розгалуженою мережею навчальних закладів всередині нашої держави, які випускають достатньо якісно підготовлених пілотів Б П Л А, розвідувального та ударного типу дії, а також за рахунок кожного українця, який зараз переглядає наш ефір, донатить і допомагає силам оборони для того, щоб у нас було кількості розвідувальних та ударних Б П Л А в кількості, для того, щоб забезпечувати цілодобово моніторинг позицій противника, шляхи їхніх висування, переміщення, а також, відповідно, наносити по них враження. Що стосується загалом тенденцій, Б П Л А продовжує бути одним із пріоритетних напрямків розвитку як в нашій державі, так і в Російській Федерації. Вони також намагаються перебирати найвдалішу тактику застосування коптерів як цивільного призначення, так і, відповідно, перебирати ті зразки техніки, які українські є і на полі бою працюють достатньо ефективно. Тому в цьому плані гонка продовжується і на поточний момент, якщо казати про кількість технічних засобів, противника їх, на жаль, більше. Якщо казати про фахові застосування, тут сили оборони тримають ініціативу на собі. У нас дуже сміливі і талановиті люди, які ведуть бойові дії, зокрема і засобами Б П Л А. Що стосується загалом, дуже важливо усвідомити, розуміти, що часто лунає теза, що війна дронів, війна технологій і все, що з тим пов'язане.
Я не зовсім погоджуюся з цією тезою, тому що основне навантаження військової служби лягає на нашого піхотинця, який в траншеях продавлює противника метр за метром. Всі решта покликані для того, щоб підтримати нашого піхотинця, який знаходиться на передовій траншеї, дати йому можливість, якщо можна так сказати, більш безпечно, під меншими обстрілами вибити противника, зайти, зайняти позицію. От тільки та територія вважається деокупованою, де знаходиться наш воїн.
Угу. Якщо говорити, знову повертаючись до ваших успіхів, говорити про те, скільки коштує ця знищена вами ворожа, ворожа техніка, так? Ну, щоб люди розуміли, так, вартість безпілотника там і вартість знищеної ворожої техніки, вони ж, ну, зовсім різні суми.
Окей, один коптер, до прикладу, еф пі ві, вартує в районі п'ятсот доларів. Після переоснащення може бути п'ятсот п'ятдесят — шістсот. Танчик, до прикладу, ворожий вартує три мільйони, в залежності від модифікації, але плюс-мінус. Так, не завжди з першого коптера вдається знищити танчик. Інколи треба в нього всадити три, чотири, п'ять. Але навіть якщо ми витратили, умовно кажучи, дві з половиною тисячі доларів для того, щоб знищити танк, це все одно успіх, тому що ми витратили дві з половиною тисячі доларів, противник втратив три мільйони. І навіть, знаєте, тут питання не в економіці, що це вигідно, а питання в тому, що кожен танчик, який перестав стріляти по наших передових позиціях, це для нас успіх. Або навіть якщо не вдалося знищити танчика, просто ми в нього попали, він покинув вогневу позицію. Це теж добре, бо зменшується вплив вогневий по наших позиціях, і це значить, що менше вибухів і снарядів летить по нашій піхоті, а значить менше уламків, менше поранених. Тому тут як з економічної точки зору це вигідно, так і з точки зору виконання бойових завдань це дуже і дуже ефективно.
Зараз дуже багато компаній виготовляють або намагаються розумітися на виготовленні безпілотників. Як ви вважаєте, має бути якийсь один концерн, чи українці мають виробляти, ну, хто може, той нехай і виробляє, як вважаєте?
Логіка дуже проста. Все централізувати не можна, тому що в цьому стане прогрес. Чим більше українських компаній, в тому числі приватних, виготовлюють засоби Б П Л А, тим краще. Тут що важливо розуміти, що ті зразки, які ефективно зарекомендували себе на фронті, як розвідувального, так і ударного типу дії, вони мають бути масштабовані державою. Окей, у нас є безпілотник X, які виготовлюються там, до прикладу, десять штук в місяць, але вони зарекомендували, що вони є репстійкі, їх можна достатньо швидко модернізувати до тих викликів, які виникають перед противником, тому що противник також намагається вдосконалювати свої засоби радіоелектронної боротьби.
Угу.
Окей, цей безпілотник по ціні підходить плюс-мінус нормально, його треба масштабувати. От саме такі зразки, вони мають братися державою достатньо швидко, вести перемовини з тією компанією, яка їх виготовляє, і максимально масштабуватись для того, щоб наситити сили оборони. За моєю інформацією і деякими засобами Б П Л А, це, зокрема, нічні бомбери, яким аналогів в світі немає, по напрямках так і відбувається. Тобто вдалі зразки отримують додаткове державне фінансування для збільшення своїх промислових спроможностей, і як наслідок сили оборони ці засоби отримують в значно більшій кількості. Якщо порівняти період зараз і сім місяців тому, то об'єктивно відсотків на тридцять п'ять, навіть сорок забезпечення нашого підрозділу стало більш централізоване за рахунок держави. Але якщо повністю казати в співвідсотковому співвідношенні, я п'ятдесят відсотків отримую техніки від держави, п'ятдесят відсотків це те, що купується з бойових і за рахунок кожного українця, волонтерських організацій і всіх, хто допомагає силам оборони.
Почули вас. Давайте більше поговоримо про ситуацію загальну на, на фронті. Говорили ми вчора про те, що ворог активізував свої зусилля біля Авдіївки, але станом на зараз маємо повідомлення про те, що всі атаки окупантів саме на цьому, на Авдіївському напрямку, вони відбиті, і втрати рубежів і позицій, що важливо, не допущено. Що ви скажете з приводу цього напрямку? Можливо, маєте якусь інформацію по Авдіївці, якщо можна.
Тільки ту, яку спілкуємося зі своїми колегами, так, дійсно кажуть про те, що противник посилив ударно-штурмові дії, їм чітко ставлять вказівку провалити лінію оборони сил оборони, але в той же час противник на поточний момент успіху не має. Силам оборони вдається достатньо вдало відбивати атаки. Загалом на пріоритетних напрямках для противника, таких, до прикладу, як Бахмутський чи Куп'янський, противнику ставиться тотожна задача. Тобто в них основна історія – повернути втрачені позиції, ті, які були відвойовані силами оборони, і також за будь-яку ціну зупинити наступальну дію сил оборони. Це основне завдання, яке ставиться перед противником, і під це виділяється ресурс як живої сили, якої противника достатньо багато, так і вогневих засобів, боєприпасів, броньованої техніки, авіації, засобів Б П Л А. Протистояння противника достатньо потужне. Противник пручається, і інколи звучить теза, що чи там, чи там противник відступив. Ну, це не так відбувається. Противника взяли оточення, протиснули, прожали, продавили, і тільки після цього може хтось здатись в полон, а хтось намагатися втекти, але це буває дуже-дуже рідко. З кожної позиції противник вибивається е, жорстко і грубо.
Чи можете ви, пане Юрію, трошки деталізувати ще Лимано-Куп'янський напрямок? Яка там ситуація станом на зараз?
Там противника чітке завдання вийти на межі Луганської області повністю і також відновити свій стан та положення по річці Оскіл.
Угу.
Тобто для них надзвичайно важливе завдання дійти до Куп'янська лівобережного. Як наслідок була сконцентрована як ударне угрупування живої сили, так і відповідно під це підтягнуті броньовані засоби, артилерія і все інше. Противник весь час, напевно, останні чотири місяці намагався проводити ударно-штурмові дії, успіху не мав. Сили оборони стабілізували ту ситуацію. З останній тиждень противник знову таки з більш концентрованим ударним угрупуванням почав на деяких відтинках достатньо активні штурмові дії. Але на поточний момент ініціатива залишається на боці сил оборони. Але тут я підкреслюю, що коли ми так кажемо сухо, ініціатива залишається на боці сил оборони.
Це значить, що хлопці та дівчата, піхотинці, артилеристи, безпілотчики і багато всіх інших, кого я зараз не перерахував, не перерахував, вдень і вночі, не шкодуючи свого здоров'я, не жаліючи себе, продовжують виконувати бойові завдання і бити, бити, бити окупанта. І тільки так ініціативу вдається забезпечувати на нашому боці. І кожен українець, який допомагає силам оборони, має розуміти, що за рахунок їхньої допомоги, до прикладу, на засоби Б П Л А, ми противника бачимо краще, а ми, значить, і можемо знищити краще.
Угу.
І це наш спільний з вами результат роботи, що противник, маючи достатньо потужний ударно-штурмовий потенціал, успіху на відтинку немає.
Ну, аби ж всі розуміли, пане Юрію, що це наша спільна війна, але не, не лише окремих людей. Я думаю, що і просування на фронті, і загалом ситуація на фронті, вона була би краще. Але вже як є. Знаєте, я ще говорила з військовими, які от на Лимано-Куп'янському напрямку, вони говорять про те, що, можливо, найближчими тижнями, там днями росіяни будуть, ну, як, як кажуть, викладатися на повну через погодні умови. Бо там дощі, я так розумію, це все теж впливає.
Ем, дощі дуже сильно впливають. Ландшафт місцевості на відтинку, до прикладу, Куп'янському, ем, він є достатньо складний, тому що основні дороги, коли ми були в наступальних діях і дійшли до тих рубежів, які зараз є, логістика дуже-дуже-дуже складна. Чорнозем все залипає, централізованих дорог підвозу ні особового складу, ні логістики забезпечення немає, тому це, звісно, ускладнило свого часу просування в минулому році. Для противника в наступальних діях, які вони проводять, у них виникають точно ті самі проблеми, але ті проблеми є і в нас. Тут питання в іншому, що погодні умови, вони, звісно, призупиняють можливість оперативно маневрувати і проводити достатньо такі штурмові дії, як це відбувається за сприятливих погодних умов, але противник, і ми в тому числі, маємо можливість і навчені штурмувати в тому числі за несприятливих погодних умов. Просто темпи дещо знижуються.
І наостанок, пане Юрію, от якщо загально говорити, там місяць жовтень зараз, так? Військові говорять, як вони формулюють. Вони кажуть, ситуація складна і є тенденція до загострення. Чи поділяєте ви цю думку і що мається на увазі?
Тут думка не може бути ні моя репрезентативною, ні будь-якого іншого військового, який не долучений до ставки головнокомандуючого. Тільки головнокомандуючий може зрозуміти повну розкладку по противнику і на яких напрямках вони будуть вчиняти більш посилені ударно-штурмові дії. Те, що бачимо ми, об'єктивно, ті напрямки, які для противника є пріоритетні, він на них концентрує сили засоби і намагається, відповідно, зупинити, де є наступ сил оборони, зупинити наступальні дії, а на інших напрямках намагається контратакувати, також проводити ударно-штурмові дії. Саме тому, розуміючи в себе на короткому відтинку ситуацію, і готується і особовий склад, і решта як вогневих засобів, так і засобів Б П Л А для того, щоб протидіяти противнику. І на поточний момент в нас вдається робити це достатньо вдало.
Дякую вам, Юрію, за вашу аналітику. Бережіть себе і подяка за те, що ви робите, і ви, і ваша команда. З нами ЮРІЙ ФЕДОРЕНКО був на зв'язку, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес», дев'яносто друга окрема штурмова бригада.